Ми сьогодні веземо гуманітарну допомогу до звільненого міста Херсон.
Не віриться, прям, прям щастя зашкалює. Це гуманітарна допомога всім людям, які тут залишились, які вистояли. Ми вистояли.
Ми всі вісім місяців прожили постійно під обстрілами. Зараз як побачила, що куча машин їде, ну, немає навіть слов. Це дуже класно.
Приїхали ми до міста Херсон, вільного українського міста, пригнали на допомогу автобуси, щоб було чим перевозити херсонських містян.
Це ми зараз передаємо місту для того, щоб все воно попало до вас.
І ще одну важливу річ привезли. Це, це сама важлива річ, яка потрібна бути тут.
Слава Україні!
Героям слава!